Всім привіт, дорогі друзі, ми починаємо R.E.P.O. Ре- репорти, R.E.P.O, е, ре- рібка і... Як її ще називають?
Репка.
Ага.
Якась дурня.
Коротше, тапки.
R.E.P.O. Короче, смерть.
Смерть е, в твоїх очах.
<laughs> Ріп.
Е, Коротше, це, е, знайомиться, це Улькіор, мій модератор.
Да. Да.
Да.
Вітаю всіх, кого не бачив.
Да. А кого бачив, то і... Да.
То йдіть нахер. Ну, і хвороби на них.
О, слава, слава е, яйцям, е, що ми другий вже level.
Ура! А що?
Ура!
Ти ж ставиш той звіздець, який я записував, да?
Нет. А, напевно, або да, або ні.
<laughs> Ще.
Не знаю.
Понятно. О, що тут у нас? О, дев'ятсот баксів штраф. Хто я?
Oh my God, дві, дві триста.
О, бриллиант.
Брильянти.
Так, щось в мене ця.
<laughs>
Ай, бля, за що? За що?
За що, йопте? Так, бляха. Йоп твою мать. Що вже, началося чи що?
Опачки.
Хто там уже?
Так. Ай, колечко.
Ярик!
Колечко, колечко. Дай, я
О, <laughs> я знаю цю фігню. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо.
Не, сси в труси.
Не сил труси, ми професіонали в цьому ділі.
Я відламав дверку в холодильника.
<laughs> О!
Ваза. тисяча сімсот. Зараз буде звездопляска по-любому.
Ладно.
Так.
Так.
Ідемо в сортир. Ай, да, в сортир ідемо.
Да, сюда.
Дивимося.
Скільки?
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты что, охуел, блядь?
Ніхера себе, Ярик!
О.
Бля! Бля! Ярик! Улькіор!
Що? Та я тут.
Бери!
Ух. Ні, папа.
Потихеньку. Зак- це закриємо другу квоту. На.
Не, давай сразу две. Да, блядь.
Бля!
Ну.
Давай. Ні, ну.
Нічого страшного.
Ну і нафіг. Ой, мать!
Пизда, біжи.
Біжіть! Коля, біжи! Та не ригайте, господи.
Що ти, блядь, ржеш?
Бляха!
Єба.
Іди від мене, ти, ригачка.
Як тебе, блядь, вірити? А ну, пизди мене, щоб воно з мене злетіло.
Йоперний кокос. Йоп!
Чув?
Ой, йди, йди від мене, ригатня.
Пе... Пе... Чув, підійми мене і пиздани Ленку, щоб воно з мене злетіло, блядь.
А якщо я не хочу тебе пиданути об пол?
Я об стінку кажу, мать ю. Да.
Йоп!
Злетіло, блядь.
Та йоп!
Та скільки Х П?
восемьдесят.
Обер... Стоять, блядь.
Шо?
Обернись.
О, спасибо. Талку ёптую налево візьми. Іде, а, вон він. Відкривав.
Хотів заве... занести оцю здорову херню, щоб до прийому.
А нащо завести, якщо все одно від неї лишилося як... г- А, ні, давай, давай і візьмемо отак. Так, візьмемо, давай. А чого я не можу підняти?
Вот, вот.
А, ми...
Угу. Успів.
Боже.
Нам якраз туди.
Яка вона немочна, боже.
Ти що за креветка?
Так, іди, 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 іди.
На.
Так. Так, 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 ёпта. Так, куда дальше? Направо, да?
Сюди, сюди, да, нам сюди.
Йоп.
Лишаємо біля прийомки. Не прийомку, не за ташку. Не за ташку.
Іди, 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 іди. Опа.
Ну. Все, побегли.
Так, я бігти прям не буду, бо цього я це все.
Пізді нічого.
А нам треба ж е, цю квоту закрити першу, а потім другу.
Ну да. Ну я чую, нам страка буде.
Я перний кокос. Я пірдоле цього казино.
Тут два холодоса.
О, Ярик! У нас тут прям прикольно.
Чуєш, ти пропустив два холодоса з луком.
Та чекай, як тут таке цікаве, де я пропустив?
Тут. Це там ще два лука.
Я перний кокос. Бляха!
Ой, блін. Та нічого страшного.
Що ти делаєш, Ашот? Ну ёб твою мать.
<laughs>
Іди бери. Ломальщик до дверей.
Я уже взяв, бля.
Так, іду беру цю тарельку за дві тисячі шістсот.
Хер. Хер бери.
Іди. Відійди від мене. Так, у нас вісімнадцять тисяч.
Ніхуя собі, блядь.
Сколько? вісімнадцять.
Не, блін, двадцять.
вісімнадцять тисяч. А там ще у нас вісім тисяч на цьому. О, це друга прийомка.
Во, друга квота тут.
Погнали.
Так, що, йдемо ту? А, давай я щось візьму, щоб... Оте візьму.
Ні, нам ще. Ну, ладно.
Та там ти, о, ну ти поняв.
Да.
Там вісім з чимось, а нам треба, щоб було дев'ять.
Ладно.
А, дев'ять вісімсот двадцять вісім, йо-моє.
Ну да. Ну і хер з ним.
Маленьку давай. Потихеньку. О, десятка відходь. Відходь, а то щось довбане. Довбане так довбане.
Гарік зараз їба... Блядь.
<laughs> Гари! Та ти задовбав, виключу цю фігню, дай посрать нормально.
Ну, да.
Всьо, пішли.
Нахуй.
Та ви здіваєтеся чи що?
Это за... Пошло нахуй.
Дай, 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 дай.
Ай, блядь, та нахуй ти мене б'єш.
Та я її хочу.
Зараз я її часами захуярю.
Та все, все. Йдемо.
Де ти за... Ой, бля!
Ну и хуй с ним.
Jiraya, auf Wiedersehen.
Ага. Адіго.
Мою бошку забери, щоб мене воскресить.
Та я зараз. А, чекай, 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 чекай. Надо помаленьку, бо там та херня. Падлюка. Установлю квоту. Ой, не квоту, а це.
Той, блядь, степлер, нахуй.
Секундочку.
Йоп. Да!
Я воскрес.
Ти чого? Не так. Ой, мать. Она-на. Она-на.
Ну и хуй с ним.
Ой, мать. Так. Улькіор. Не повезло щось тобі в цьому житті. Є.
Я живий.
До побачення. <coughs>
Заїбало.
Це було жорстко.
А це пиздец.
Це якого взагалі Бена вона на... У нас уже п'ятдесят сім тисяч.
Я в курсах.
Це хорошо. Так, давай купимо оцево, як у нас бабки є. Якби. Отак.
Я візьму собі двойний прыжок.
А я візьму оцево. Ще й два. Та... А, можна два. Давай два таких візьмемо. Щоб і тобі, і мені було. Я візьму гранату. Та ти дебіл! Боже, що взорванет? Ти дурак. Що ти зробив?
Не рване. Я просто, блядь, поставив капкан з міною. А, чекай, точняк.
А що ти хочеш? Давай міну чолі візьмем з собою ще.
Та, блядь.
Так, гранату.
Та, блядь, гранати. Я хочу гранати ці достати, блядь.
Я... А на що воно тобі?
Так вони дешеві.
Та йоп.
Ну що ж. Так, знайся.
А, у нас є он, давай.
Я не зможу запригнути, це треба двойний прыжок.
Запригай. Да, ні, ти е, не запригай, ти залазь сюди.
Я не можу. А.
Маленьким становись. Маленьким. А щоб... А, я підняти не можу.
Ні. Це треба декілька, щоб ти декілька цих бустів сили купив.
О, да, давай я тебе...
А тут.
Бляха, муха. Надо якось...
А, ти хочеш залізти так і підняти.
Да, давай, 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 давай.
Давай.
Маленьким, маленьким стань.
Почекай. Давай.
Та маленьким ти стань, господи.
Давай, давай.
Чку-чу-чу-чу-чу. Ти <laughs> такий, ти такий прикольний, що капець.
Давай, о, що
Це прям задорого, за одинадцять.
А, пизда.
Та ти закалягав, господи. Бідняжка Улькіор.
Я, блядь, тронув її.
А як тобі помогти? А вже ніяк. Куплю, значить. Тебе. Ну, я вроді би все, я не знаю. Та ну, в принципі, да. О, на силу куплю, господи. А, це тільки дев'ять буде. Чи що? А, вісім. Ой, ладно. Ну і в баню. Ладно, давай, Улькіорка. <laughs> Воскрешаємо Улькіору. Угу, пішов я.
<laughs>
Пішов я в дупу. Угу, пішов я. Е, так, я беру, використовую раз на сто хп. Потім на силу беру.
А це чого?
На оце.
А, бля, лаунж. Що за таке лаунж?
А як на один, да? На один.
Блядь, не двойний прыжок, блядь. Долбоёб, я не так купив, ну і пиздец.
Візьми собі, то, толкни он собі.
Оцю херню.
Да, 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 да.
Ну, взяв.
Все, пішли. Ладно.
Ох, є, носорог.
Що там?
Носорога знайшов.
Ну, со... А тут скільки?
Три дев'ятсот.
Е, ні, хо.
А єбать, там двадцять дев'ять тисяч знайти треба.
Та от іменно.
За одну ходку. Так, давай ту саму.
За дві ходки.
Ні, там за дві ходки по двадцять дев'ять тисяч, блядь.
Ну, ти по двадцять дев'ять, ну це дофіга.
Значить, локація велика.
Ага.
Та, блядь. Я долбоёб.
Ні, давай. Оп. Боже, дебіл.
<laughs> Давай, дебіла, блядь.
Каже. Помаленько ложу, щоб вона не цугокнула ще. О. Нормально. Тюхну.
Я собі.
Пуш.
Блядь, не лякайте мене так.
<laughs>
Пизда.
Чи так, тут ще якась фігня є. Так, я вазу, йопти, знайшов ще одну маленьку тільки.
А що, більше тут нічого немає? Що, що це за локації такі? А ти де взагалі?
Де, де? Пизде.
Я тут.
А. Тута, тута, тута.
Я бриллиант за три тисячі, так.
Нема. Тут нема. Ёпту. Так, а тут що?
Супер, то. Туда.
Ну нічого, зато знайшли таку хорошу цю. Ц, ти такий прикольно, так прикольно не біжиш, що ти. А, ёб твою мать!
Блядь. Хуйо.
Ёб твою.
Та, блядь. Хто цей, блядь, ламінат сюди так ставив, курва його без...
<laughs> Та ёб твою мать з тим ламінатом.
Не за твою нах, бля, я не бачу.
Давай я розверну, господи, ти прям.
Та я не можу, я не можу. У мене, блядь, уже воно да- далеко. Руки ці хуї.
Неси давай ззаді.
Да.
Давай, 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 давай. Ой! Так. Тихо. Давай я відсуну оце во. Е, як його би.
Йобаний, блядь, стій.
<coughs> Секунду.
Кому?
Секунду. Я придумав. Відсунь його сюди.
Та сунься, блядь.
Ёпти мандря. Да. Став його до стінки.
Щось буде. Та тут воно може поламатися.
Бляха.
Якщо так стане.
Все.
Воно може прести і розбити нахуй.
Чуть-чуть, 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 чуть-чуть надо. О! Все. Так, закриваємо першу квоту. І йдемо зразу закривати другу.
Так.
Ні, не, давай, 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 давай. О. А тележку не роз'їге?
Не. Возможно. Що ти?
Боже. <laughs>
О, сюда.
Ну да.
Так. Окей.
О, бля, як ти тут дивився? М?
А?
Jiraya. Як ти тут дивився?
Та я що, я ж не повністю там дивився. Пішли далі.
То обично, блядь, Назар нудить, що, блядь, лут пропустила. Тепер, сука, я начинаю.
<laughs> Не треба так, не треба.
<laughs>
Кажу, потихесенько, йопту.
Так, а я що, я собі, блядь. О, єбать, статуя. Перед двадцять тисяч.
Що, яка статуя? Що? Чекай, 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 чекай.
Статуя.
Не трогай, блядь. Так, секунду.
А куда? Давай спочатку знайдемо, блядь, квоту.
Я, я опускаю.
Квоту знайдемо спочатку.
Давай я її вообще поставлю, щоб... Ой.
Куди? Пошла нахуй. Нахуй йди.
Боже, вона мене задовбала вже. Іди в сраку, чуєш?
Пошла нахуй.
<laughs>
А, все съебалось. Це шукати прес.
Йоперний кокос.
О, тарілка, о, тарілка, блядь.
Картина за двадцять чотири тисячі!
Де, блядь, ти де нахуй? Я понял. Та давай я кажу, спочатку знайдемо, блядь, цю єбану квоту. Телевізор.
Бля.
Кейс здоровий. Ні, в сейфі ніхуя нет.
Де би, де би вона... Ну, логічно, що вона десь на оцьому поверсі, де ми зараз. Ой.
Ебать, нас скільки всього не розвіданого тут хлопа.
Ой, блядь.
Зон. Ну.